Студенти Вінницького національного аграрного університету почали сортувати сміття. Для цього на території студмістечка встановили баки для скла, паперу, металу і пластику, розповів Суспільному ініціатор екопроєкту Green Future, студент третього курсу Віталій Крижанівський.
Ми встановили в центральному корпусі та біля студентського кафе баки для сортування відходів. Також в нас є договір з компанією, яка буде вивозити це сміття на утилізацію, і потім за виручені кошти з цих відходів ми будемо встановлювати далі сміттєсортувальні баки.
На території є університетське кафе. Щодня попоїсти сюди приходять тисячі студентів, каже працівниця Марія Шевчук. Сміття залишається чимало, тож просить його викидати самостійно у роздільні баки.
Ми забираємо сміття по мірі наступлення, ну, скільки його збирається, і, звісно, в кінці робочого дня, і відносимо на смітник за другим гуртожитком.
Іван Мачок навчається на магістратурі, каже, екосвідомість важлива, сортує сміття з дитинства.
Мене так виховали батьки, що принаймні пластик до пластику, папер до паперу, там, метал до металу, а й харчові відходи до харчових відходів. Так як виросли ми в селі, і там якось такі принципи.
Проєкт Green Future грантовий, каже проректорка з науково-педагогічної, наукової та інноваційної діяльності Інна Гончарук.
Які кидають.
Над його розробкою працювали студенти-екологи майже місяць, перемогли з-поміж 18 університетів і коледжів.
Стартап-проєкт Green Future виграв 50 тисяч гривень на реалізацію проекту. В подальшому буде створена сміттєсортувальна станція, заключні договірні угоди із компанією, яка займається утилізацією відходів, аби вони не були продуковані в подальшому. І я думаю, що протягом місяця ми зможемо повністю реалізувати цю ініціативу на території студентського кампусу.
Відсортоване сміття з університету раз на тиждень забирає місцева компанія, що займається переробкою вторсировини і відходів, розповідає директор підприємства Микола Підлісний. За кожен кілограм сміття сплачують гроші.
Тариф на сьогоднішній день – це десь в районі 3 гривень за кілограм макулатури. Також забираємо плівку, забираємо пет-пляшку, десь в районі 7 гривень за кілограм них. Забираємо також алюмінієву баночку.
Щоб мотивувати студентів сортувати сміття, у аграрному університеті створили телеграм-бот, каже співкерівниця проєкту Катерина Мороз. За кілограм відсортованих відходів нараховуватимуться бали.
Кожен студент, який приходить на сміттєсортувальну станцію, матиме можливість важити сміття та фотографуватиме показники. Ці показники будуть передаватися у Telegram-бот, який спеціально розроблений для студентів. А взамін студенти будуть отримувати екобали, які потім можна буде обміняти на різні смачні призи, такі як чай, кава, пиріжечки у нашому університетському буфеті.
А за гроші, що отримають від переробки вторсировини, на території студмістечка планують висадити лавандове поле. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.